Номер дев'ятсот вісімдесят шість. Бригада за нормою мала ремонтувати А машин за день, але вона ремонтувала на К машин більше. Скільки машин бригада відремонтувала за п'ять днів? Склади вираз. Задача з буквенним виразом. Пишемо. Норма А машин за один день. Ремонтувала невідомо машин, але відомо, що на К машин більше норми. п'ять днів невідомо машин. Так, нам треба дізнатись, скільки машин відремонтували за п'ять днів. Перша дія. Норма одна машина за день, а ремонтували на К машин більше. Ми можемо дізнатися, скільки за один день ремонтували по факту. Якщо на К машин більше, то значить А треба додати К. Чого це? Машин. Пояснення. Ремонтували за один день. Друга дія. Ми знаємо, що за один день ремонтували А плюс К машин. Значить, ми можемо дізнатися, скільки за п'ять днів. Для цього ми п'ять помножимо на А плюс К. Так, в дужечках машин. Це відповідь задачі. І вираз. Вираз буде такий же самий, як і друга дія. п'ять помножити на А, додати К. Відповідь. Скільки машин бригада відремонтувала за п'ять днів? п'ять помножити на А плюс К машин відремонтувала бригада за п'ять днів. Молодці, задачку вирішено.